Спати треба обов'язково, наскільки це можливо в наших умовах. І якщо ви прокинулись з глибокої фази сну під час атаки, то потім дійсно буває вже тривожно і неможливо заснути заново. Головне, чого не треба робити, це легти в повній тиші і чекати на сон, коли він не йде. Оце не допоможе, бо почнуться бути нав'язливі думки. То ідея, як заснути, це можна взяти книжку почитати, да? Якщо треба, оце час, коли треба спати, а сна вже немає. Треба почитати, можна почитати книжку, чи взяти собі в Ютубі, послухати якусь цікаву також аудіокнигу, чи інтерв'ю і таке інше. І наш мозок поступово буде розслаблятися і допоможе нам все ж таки піти у гарну фазу сну. Якщо ми можемо не піти зранку на роботу, це добре, але це не виручає. Чому? Нам все одно важливо, щоб мати в день енергію, проснутися достатньо рано, щоб побачити таке яскраве світло, яке дає перші години після того, як сонце встало. Звісно, є такі хімічні речовини, які починають виділятися в тілі і дають нам енергію саме перші проміні сонця, таке яскраве, світле перше сонце. Тому гарно все ж таки прокинутися там у 7, у 6, у 8, і відкрити вікна, навіть якщо ви просиналися від атаки, потім лягли. Ви можете відновити цю енергію в тілі якраз завдяки правильної взаємодії з природою. Якщо є можливість прогулятися десь на набережній, да, прогулятися по місту, не в транспорті їхати на роботу, а пішки пройтися і подивитися на небо. Навіть скрізь хмари ми бачимо правильне світло, яке природньо запускає наш організм відновлювані процеси. От спати треба стільки, скільки це можливо. І треба піклуватися про себе. Якщо ви не чекаєте сьогодні, наприклад, нічних атак, то давайте лягати спати десь на 10:30, то, ну, не сидіти до першої години.